Слава Ісусу Христу! Отче, чи можна слухати музику у Великий піст? У авто, радіо, наприклад. Щиро дякую. Музику слухати для чого? Для чого ви слухаєте музику взагалі? Музика, вона доторкається тих глибин душі, до яких слово не доходить. Сучасна музика, вона побудована так, що її можуть слухати навіть такі люди, знаєте, не сповна розуму, такі трохи дебількуваті. Вона дуже одноманітна і дуже примітивні тексти. І якщо я слухаю ту музику, то вона мене дратує. Є дуже багато українських зараз контенту, де гарні пісні, класні, і це тішить. Але молодь не слухає ці пісні. Вони слухають таке бум-бум-бум-бум. Одно й те саме. Казав мій сусід Петрович, каже: отче, що ви там пшеницю піхаєте? А то в машині, машина крута, а там музика грає. Бум-бум-бум. Да. Це дійсно пшеницю піхають. І тому музику слухати в піст, якщо ви будете слухати пісні, які співають про страсті Христові, страждальна мати під Христом стояла, під хрест твій стаю, ще якісь там пісні із посту, то це буде дуже добре. А як гопа-гопа, от особливо оці молодіжні, які не знають змісту, ні нічого, одно й те саме, текст ніякий, саме головне, аби бубен гримав. Бум-бум-бум. То це навіть і поза постом я би не радив слухати. Бо воно притуплює. От чому люди слухали класику, так? Так, оркестр, там, симфонічний якийсь там, так? Академічний, камерний і так далі. Бо тому що там багато інструментів, скрипки, баси, там все, там все, багато купа інструментів. І ти слухаєш оцю різноманітність, ти захоплюєшся цією синхронністю, ти захоплюєшся чистотою цієї виконання цього шедевра, так? Це є супер. Воно тебе розкриває, воно торкається тих глибин твоєї душі, куди ні слово не доходить, ні нічого інше. Музика – це особливий спосіб доторкнутися до душі. І коли вона, скажімо, коли це грає орган, коли це грає оркестр якийсь симфонічний, то це є красота.
Таку музику треба слухати, вона розвиває. Як ви будете слухати класику піс, дай вам Боже здоров'я. Вона заспокоює, вона занурює тебе в роздуми. А гопа-гопа, то я не думаю. Навчіться сортувати музику. Навчіться, щоб музика для вас була не тільки приємна, а ще й корисна.